До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, юдей не той, що таким є назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, а той, хто юдей у скритості, таке обрізання серця за духом, не за буквою. Такому хвала не від людей, але від Бога. Що отже більше має юдей, або яка користь обрізання? Велика під кожним оглядом. По-перше, тому що їм були довірені пророцтва Божі. А що коли деякі не повірили, хіба їхня невіра знищить вірність Божу? Ясно, що ні, бо Бог правдивий, а кожний чоловік брехливий, як написано, щоб ти оправдався у своїх словах і переміг, коли будуть тебе судити. Коли ж наша несправедливість виявляє Божу справедливість, що скажемо? Хіба Бог, по-людськи говорю, несправедливий, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як би мав Бог світ судити, та коли Божа правда моєю неправдою збільшується йому на славу, навіщо ж мене ще як грішника судити? Чому, отже, деякі нас очорнюють, і деякі говорять, нібито ми кажемо, робімо зло, щоб з нього вийшло добро. На таких суд справедливий, та що ж хіба ми ліпші? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом. Як написано, немає справедливого ні одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога, усі з дороги збилися, зробилися нікчемні, немає хто добро творив би, немає ні одного, їхнє горло, гріб відкритий, язик їх кує обман, отрута гадюча у них під губами, уста у них повні прокльонів і гіркоти, щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їх дорогах злидні і руїна, вони не відають дороги миру, немає страху Божого у них перед очима.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.